Та і знову бачили, нема. Жодного ажіотажу нема. Біля прутнів. Таке життя. <laughs> Вулиця Вірменська. Прогулюємося Вірменською. Повернемо на Друкарську. Пройдемо через площу Ринок. Тут справа, бачите, між іншим, кафе закрилося, оренда. Я бачив список з 50 кафе, які найближчим часом і ресторанів у Львові мають закритися. Це вражає. Це реально вражає. Я так розумію, люди хочуть просто перебути ще Різдво, Новий рік, підняти максимальний кеш і тоді закритися. Чому дехто навіть до лютого не допрацює. Я так знову ж таки розумію. Ну, час покаже. Так, ми мали йти <clears throat> на Друкарську. Let's go. І з Друкарської на площу Ринок повз різноманітні дитячі екскурсії. Так, треба тікати від автомобіля. <laughs> Треба тікати від автомобіля. Я вже теж казав, що у Львові особливо треба бути обережним на пішохідних вулицях. Тому що вулиця пішохідна, ви собі думаєте, що там автомобіля не може бути. А він хоп і є. Коник. А підійдемо ближче до фотозон. Біля фотозон завжди є на що подивитися. Правда, правда. А тоді повернемо ліворуч.
І традиційно знову ж таки в керунку на Галицьку. В бік Староєврейської.
Можеш зі мною цей.
А, то вони красені ведмедики вже починає при вечірньому світлі, при підсвіточці краще видно.
Ну і типу ми все ще на площі ринок йдемо от.
Так, всі дуже люблять фотографуватися.
То просто чув, а там внизу
Тільки мені праворуч подобається.
Що, мама? Чого ти кричиш?
І трошки на Шевську. Краківська.
Тут теж тут різдвяна звізда.
І ти вже будеш гарно вона.
А видно площу ринок. Ну і змія. Ви ж знаєте, що це рік змії. От вона, символ змії. Тобто символ року. І ходимо на площу Англії.
Тонь, які я айфон взяла?
Гарнізонний храм. А і школа номер 62. Ну, це вже 15 година. Йде ближче справа до вечора, людей ставатиме більше у центрі. Я так розумію.
Скинь мені моє посвідчення.